Пошли гулять? Пошли гулять? Нет. Собаки.
Знайшли таку собачку, може залишились родичі, я так розумію, що там ТЦК, да, забрали?
Да.
Забрали ТЦК. Ось. І така собачка залишилась. Так, така якась чи метис, чи порода якась, я не знаю. Ну, десь бачили, але я не розбираюсь так. Може, хтось захоче нову сім'ю. Знайшли таку собачку, може залишились родичі, я так розумію, що там ТЦК, да, забрали?
Да.
Забрало ТЦК. Ось. І така собачка залишилась. Так, така якась чи метис, чи порода якась, я не знаю. Ну, десь бачили, але я не розбираюсь так. Може, хтось захоче нову сім'ю. Дай Бог, щоб з його господарем вже все було гаразд. Що, може, він і забере, може, якось вийде на зв'язок, та ми ну, обяви зробимо. Буде поки у нас у притулку, а потім, якщо що, хтось захоче забрати, то пишіть нам, дзвоніть. Пішли.
Собака. Давай. Ну что ты, девочка, не бойся. Не бойся. Вставай. Вставай, зайка моя, она вообще без...
Устала.
Или устала, или без сил.
Не кушаешь.
Давай, собака.